Всім відомим, або 271 63 64, 271 63 64, або 097 407 99 56, Олена Михайлівна, 097 407 99 56. Степанова Ганна Миколаївна, мешканка Ірпіня. Хто може, будь ласка, поможіть. Ну а зараз, друзі, я запрошую ще одного нашого побратима, який, як сказав він мені, народився в Іркутську, все життя прожив в Сибірі, працює в Чехії, але зараз він тут, тому що так повинно бути. Прошу.
Слава Україні! Трохи поправлю, що народився в Сибірі, в Іркутській області, бо батьки були репресовані. Потім батьки хотіли повернутися на батьківщину, але їм комуняки не давали прописки, і вони були змушені переїхати в Казахстан. Там моє дитинство, школа, там пішов працювати. І я як там уже декілька років працюю, я можу зрівняти і впевнено сказати з перших уст, що нам тільки одна дорога до Європи. Як мені сказав старий чех, що з Руська нічого доброго не прийшло. Де шляпнула нога комуніста, там 5 років нічого не росте. Я вам заспіваю.